Дорога мені церква «Шлях Любові», дорога мені сім'я Христова, усі, хто в своїй хаті, хто в чужій хаті, вітаю вас, хай мир Божий, що вищий від всякого розуму, береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Сьогоднішньою ранковою росою буде книга Вихід 32:19. І сталося, коли він наблизився до табору, то побачив теля те на танці, та танці. І розпалився гнів Мойсеїв, і він кинув таблиці із рук своїх та й розтрощив їх під горою. Що подумав Мойсей, коли спустився з того великого схилу гори? Після зустрічі з Богом лицем до лиця, після отримання святого закону, після переживання присутності вічного Єгови, зіткнення з цим, стати свідком цілковитої розпусти людей, неможливо уявити біль, від якого, мабуть, скрутило живіт Мойсея. Я знаю, як перехоплює дихання від болю, коли ті, кого ти вів дорогою Божою, безсоромно практикують гріх, розпусту, бунтують, брешуть, вклоняються богам цього світу. Що тепер робити? Як вручити цим богохульникам та розпусникам святі скрижалі? Була лише одна відповідна відповідь на ганебну деградацію цього народу – знищити дар, який він приніс їм з гори, розбити таблиці. В Ялкуті це пояснено так. Святість більше гніву Мойсея вимагала розбиття таблиць. Коли Мойсей опинився перед гріховним гулянням, яке було навколо нього, літери скрижалей попливли назад до небес. А камінь, позбавлений святості Божого Слова, став нестерпно важким. Це був явний знак для Мойсея, що вони повинні бути зламані. Наші з вами серця, як ті скрижалі, були осквернені гріхами нашими, в результаті мусять бути зламаними. Тому розбитість – це невід'ємна частина життя нашого людського досвіду. Павло у своєму другому посланні до Коринтян 3:3 пише так. «Уявляєте ви, що ви лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на таблицях каменних, а на тілесних таблицях серця. Життя – це втрата, але також і зростання, це біль, а також і зцілення. Ніхто з тих, хто коли-небудь втрачає близьку людину, не залишився незламаним. Рана ніколи не забувається, ніколи повністю не заживає, шрамами залишається, а наша розбитість стає важливою для людини, якою ми стаємо, коли рухаємося вперед. Кажуть, що час лікує, але зцілення не означає робити вигляд, що зламаності не було. Нас лікує Божа благодать та милість, якою Бог виливає свій Зцілюючий бальзам на наші серця. Зцілення – це не забуття, забудькуватість не лікує. Без минулого не може бути майбутнього, яким би болісним не було минуле, його потрібно омити любов'ю Божою, бо Христос прийшов зцілити зламаних серцем та дати нам будучність та надію. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою, візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Матвія 11, 28, 29. Часто найбільше страждають ті, хто намагається поховати минуле. Ті, хто розбирається зі своїм минулим, яким би болісним і яким би ганебним воно не було, здатні відновити людяність, необхідну для побудови здорового та продуктивного майбутнього. Тож усе це створила рука моя, і так все це сталося, говорить Господь. І при тому дивлюся я на вбогого та на розбитого духом, і на тремтячого над моїм словом. Ісаї 66:2. Зламане серце – це не просто нагадування про наші помилки, це надія та прийняття нового серця, яке нам дає Всевишній. Це шлях до народження згори, без якого ми не зможемо вийти в Царство Боже. Ми всі падаємо, помиляємось, не досягаємо своїх цілей та мети на цій землі. У всіх нас є частка невдач і поломок. Усі ми не виправдовуємо Божих очікувань, помиляємось, переступаємо. Щодня доводимо, що ми люди. Єдиний спосіб звільнитися від кам'яного серця – це звільнитися від нього. А звільнитися від нього можливо лише розбивши його на шматки, як ті скрижалі. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. Єзекіїля 36:26. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя свого загладь беззаконня наше, обмий нас зовсім з нашого беззаконня і очисти нас від нашого гріха. Кличемо до Тебе з глини та зламаності наших українських сердець. Очисти ісопом нас, і будемо чисті, обмийте нас, і станемо ми білішими від снігу. Дай почути нам втіху і радість, і радітимуть кості, що Ти покрушив. Серце чисте сотвори нам, Боже, і тривалого духа в нашому нутрі віднови. Не відкинь нас від свого лиця і не бери Святого Духа від нас. Верни нам радість спасіння Твого, і з лагідним духом підтримай нас. Наших полонених поверни додому, поранених дай зцілення, військовим дай мужності та віри, стомлених обнови в силі, а нам усім дай мир.